75, там 77 тисяч, 75-77 тисяч, з цієї ціни ви собі можете вже взяти нормальний повноцінний міні-трактор. Хлопці, менше вірте балачкам, менше вірте розказням, які в інтернеті, і кучі безполезних реклам. Хлопці, от є одна основна база, де скуповуються всі перекупи. В нас тут беруть з Вінниці, з Житомира, з Тернопіля, скупають на площадки, щоб перепродавати. Як було раніше? Ось такі жоповози, фактично, там трошки більше за мотоблока ціна жоповозів, а вони в інтернетах до 3000 їх виходять, до 3000 баксів. Так само по всіх, хлопці, тому що як раніше було, ви собі встали, позавтракали, поїхали собі на площадку, на ближайшу, там хлопців купили, там хлопці купляють, там чесно працюють, все, в хлопців купили там собі чи мотоблока, чи трактора. Вот. А зараз, як клієнта нема, як в країні, що происходить, клієнта нема, то луплять ціни, будь здоров. Смисл переплачувати вам, шукати по місцю, і все одно, навіть от мені люди дзвонять і кажуть, там той трактор, там у нас там, наприклад, ціна 6400, а там трактор такий продається за 7100, чи продається за 7300, там десь 1000 доларів більше, десь 500 доларів більше, десь, ну, в два рази не знаю, ну, коротше кажучи, суть ви поняли. Отут, бачите, є, і розказують ще там, то бери той поганий, який ви хочете, бери тільки той, той краще, там той усилений. Я от вам чесно кажу, я 7 років займаюся, я отако показую, як є. Китайці всі стоять, які тут всі стоять, отличий мінімум, там десь насос такий, десь насос такий, десь гідравліка така, десь гідравліка примусова, по пальцях можна порахувати, от, наприклад, дяді Феді, да, там Лавол ДТЗ, Чанфа і такі ще, то, що як люкс рахується, дійсно вони відрізняються там по якості, по всьому. Інше все, одне шасі, там у когось шасі Сінтаївське, у когось шасі там Оріон ДВшка, і інше все тільки придумують різні назви, різні наклейки, щоб здерти з вас побільше грошей за всякі примочки, які вам, може, нафіг і не упали. Ми фактично привозимо зразу самі з Китаю. От, ми фактично для вас можемо привезти трактор з Китаю, фактично для вас. От, зібрати його нормально, по-людськи, і вже він до вас поїде. І не треба вам тинятись по площадках, годувати, шукати, годувати перекупів, бо можете зекономити собі нормально коштів. Причому, дивіться, є всі трактора, які в природі в Україні, в принципі, існують. Є скаути, Такі 50-ки, 40-ки, до речі, скаути 40-ки теж в акції, ще плюс до всіх знижок, ще мінус 400. ДТЗшки 5244, 5244 HPX, 53, 54, різні моделі, різні, 5404, 5404К з кабіною. На всі діють знижки. ДТЗшка 5404 на штуку баксів, нас на секунду, на штуку баксів дасть дешевше, ніж продається по людях, по магазинах, по інтернету. Кентаври, сама низька ціна. Джинма трактора. GMT 3244, 3244 з ходозменшувачем, з реверсом на широкій резині, на вузькій резині, 40-й, сама низька ціна. Сінтай 240, 240 ТРК X з регульованою колією. Сама низька ціна на сьогодні, яка є на ринку взагалі, де б ви не шукали. Оці форти. Помімо того, от, наприклад, прийшли форти в новому капоті, все, от три штуки в нас форти стоїть, в старому капоті вони вже будуть дешевше. Ось форти в новому капоті, РД. В старому капоті вже там сразу за старту мінус 300, мінус 350 доларів робиться з ціни. Отако вони приходять. Окремо там колеса приходять, окремо шасі приходить, більше там вже йдуть на полурамі приходять, мотор, коробка вже стоїть, інше все довішується. Ось таким ящику, от шифінг, пожалуйста, приходить шифінг з Китаю, сразу шифінг, до речі, теж сама низька ціна. Сама низька ціна, яка є сьогодні на шифінг. Всі трактора привозимо без предоплати, привозимо прямо додому. От, пожалуйста, оці ж повози маленькі, там фактично дійсно ціна можна взяти від, ну, трошки більше стоїть за мотоблок, взяти собі вже тракторця. З нормальною коробкою вони вже йдуть, без планетарки, без диференціалу, вже не буде вас морочить голову, самі адекватні, поганих моделей нема взагалі. Тобто там як закупають, хрен пойми що, з різних заводів запчасті, наклеїли наклейку і погнали, лиш би там ціну влупить побольше, лиш би там фари помодніше було, крилля побольше, капот побольше, а що там з нього представляє, то вже, як то кажуть, проблема люди, нема такого. Тільки адекватні, всі здраві адекватні бренди ДТЗ, Ловол, Донфенг, Джинма, Сінтай, і там файтери, скаути теж є, форти, РДшки є, шифенги, звісно, є, Коротше, всі популярні моделі. От Шифенг ще нові 24-го року, які йдуть з блокіровкою, які йдуть з переднім радіатором, які йдуть з примусовою гідравлікою, самі новенькі. У нас по ціні фактично за таку, як віддають за старі шифенги. Вот. Трохи кустами все позаростало, ну то нічого страшного. От такі кентаври самі дешеві. На цьому одноциліндрові такі мототракторці теж кому потрібно. От. Ну, дуже багато. І так кожен день звідси виїжджає до клієнтів десь по 10, по 12 машин. І плюс ще забирають фурами перекупи на різні міста, там на Вінницю, на Тернопіль, на Чернівці теж площадка тут забирає. От, фактично по центральній Україні основна така перевалочна база тракторів, де всі скуповуються. Тому, знову ж таки, нема смислу переплачувати, є смисл просто взяти і купити зразу вже напряму. Фактично під вас і привеземо, і зберемо, і різне навісне, прицепне обладнання будь-яке. Там, будь-то ті ж самі фрези, коси, плуги, культиватори, сіялки, все, що потрібно з навісного обладнання, теж все мається в наліччі. Якщо ще брати і комплектом, і навісне, то буде ще ціна менша. На сам трактор ще буде додаткова знижка. Тому, друзі, економте свої кошти, економте свій час, звертайтеся до нас. Номер телефону є на екрані або в описі під відео. Всім добра, слава Україні!